Чому повернулися? Не боїтеся, не хочете виїжджати? Взагалі не думали про еміграцію десь?
Ні, виїжджати я не думала.
А в мене залишилася тільки одна подруга в КИЄВІ.
Скільки ви витрачаєте?
Тисячі доларів.
Або
Найулюбленіше Friends, обожнюю просто. Це неймовірний позитив.
З добрим раночком, Україно! Вітаю з Києва. Я вже проснулася в хостелі в самісінькому центрі. Дуже зручно. От зараз вийду і піду знімати. Київ ще не прокинувся. Сьогодні вночі так само була повітряна тривога. До того ще не сьогоднішня, а вчорашня ніч взагалі була стрьомна, тому що біля 70 шахедів і, здається, одна ракета, щось таке. Коротше, ну, що казати, ви все знаєте, що країна гній, вона є країна гній.
Я Діана, я з Львівської області, приїхала до Києва відпочивати на 2 дні з моєю подругою.
як змінилося ваше життя після повномасштабного вторгнення? Як ви
Ну, трохи важко, скажімо так. Я тоді якраз закінчила училище, була у Львові. І, ну, не закінчила, тому що нас тоді всіх відправили додому. Потім якось так диплом просто віддали і все. От. Потім поступила знову, зараз навчаюсь, працюю. Ну так.
за цей весь час виїжджали за кордон десь? Чи
Та виїжджала, була у мами трохи в Польщі. Моя мама там живе вже 7 років, так була в неї в гостях півроку, ну як одразу після вторгнення. От, потім повернулася і якось продовжую жити.
Зараз проживаю в Києві, народився в Дрогобичі.
Як змінилося ваше життя після повномасштабного вторгнення? Як ви?
Тривожніше, більше викликів, доросліше, мабуть. І 100% не можна планувати нічого більше, ніж на місяць, в кращому випадку. Не більше, ніж на півроку, це в найкращому випадку. І це основне.
З Києва, Альона звати.
Дуже приємно. Як змінилося ваше життя після повномасштабного вторгнення? Як ви?
Змінилося кардинально, тому що прийшлося пристосовуватися взагалі до всіх цих блекаутів, до атак різних і так далі. Спочатку це все було стресово, звичайно, але психологічно. Але маючи дитину, то вже якось починаєш більше цікавитися психологією, літературою для того, щоб почувати себе, як потрібно себе поводити, щоб дитя не було в стресі. Тобто це якось більше воно займає всі думки. А зараз, звичайно, вже, слава Богу, не так, як раніше на початку було, тому що на початку було це все жахіття, як в 21 столітті, в часи дипломатії взагалі таке може відбуватися. Але життя триває, то ми продовжуємо жити далі.
Звати Юлія, я з Києва. Перші місяці були дуже складні. Ми виїхали за Київ, насправді, і до мого села не дійшли тільки 1,5 кілометри. Ось ми допомагали там бабусі, тому нікуди не могли виїхати. І це насправді було дуже тяжко. І я майже не пам'ятаю насправді цей період. Ось, а потім в мене залишилася тільки одна подруга в Києві.
То трошки разом якось вже з травня почалося більш-менш нормальне життя. Коли повернулася в Київ, то вже трошки почала приходити до тями, до себе. Ось. Ну, а потім я якраз закінчувала 11 клас, а там вже було НМТ, вступ до університету, і якось воно так в навчання заглибилось, і потроху-потроху, так сказати, оклималася і повернулася до більш-менш нормального життя.
Ні, виїжджати я не думала. Ну, можливо, якось в майбутньому. Зараз, в принципі, не планую. Зараз тут комфортно досить. Ну, не те, що комфортно, але просто якось та, вдома краще.
Дома краще, так?
За кордоном то є таке, а вдома набагато краще.
А чим займаєтеся, якщо не секрет?
Я юрист.
Чи можете сказати, от, скільки от вам потрібно на місяць, щоб виживати в Києві, якщо можна, от скільки ви витрачаєте?
Тисячі доларів.
$1000. А можна менше жити, ну і скромніше, чи...
Так. Можна, звісно, що за будь-яку суму прожити. Питання в тому, який комфорт такого проживання. Ну, звісно, можна за меншу, а тоді, відповідно, там буде менш комфортно.
А за цей час от виїжджали за кордон, чи
Ні, ми виїжджали по Україні, тобто там виїжджали там десь там в Житомирську область, туди, отак, але все рівно повернулися додому.
іммігрувати не плануєте?
Ні, ви знаєте, маючи, ми навіть із подругою говорили, маючи такі можливості, ну зараз, да, наприклад, там, якщо раніше, ой, так поїхати за кордон, і все, там візи і так далі, а зараз якісь спрощені моменти і не хочеться, хочеться бути вдома. В себе, да.
Дома краще.
<laughs> Як не крути, да, але вдома краще.
Стіни лікують. А чим заробляєте на життя?
Працюю барменом, <laughs> ну, підробляю так.
Барменом.
А так то навчаюся зараз на другому курсі в академії.
Чи можете сказати, скільки витрачаєте на місяць життя?
Ну, зарплата в мене маленька, 7 тисяч, <laughs> але витрачаю трохи більше, трохи ще батьки допомагають. Витрачаю, ну, тисяч 10, напевно, отак от.
Улюблений фільм або книжка? Що вам підіймає настрій, що любите передивлятися?
Ну, насправді їх дуже багато, але от такий період року я люблю дивитись Гаррі Поттера.
Ти сумуєш за рідними?
Вирощений в неволі.
Ясно. Так само, як і я.
Улюблена книжка Мартін Іден Джека Лондона.
Джек Лондон. Дуже дякую, круто. Є такі думки емігрувати з України, навіть коли буде перемога, от взагалі поїхати?
Ні, ні. До війни я насправді була ж трохи мала, то я думала, можливо, кудись поїхати в іншу країну, попробувати пожити там, пожити там, подивитися, як воно там в світі, але після початку повномасштабної, то ні, тільки Україна, а можливо, якесь інше місто. Не впевнена ще щодо Києва, але точно це буде Україна, максимум інші країни, чисто щоб подорожувати, подивитися там якісь красиві міста, море, гори, максимум. А життя тільки в Україні бачу.
А чим займаєтеся, якщо не секрет? Чим заробляєте на життя?
Я викладач іноземної мови, а саме англійської, Працюю в цій сфері.
Круто. І скажіть, будь ласка, якщо можна, от скільки ви витрачаєте на місяць життя в Києві, або мінімальний такий от пакет, скільки треба, щоб жити в Києві взагалі?
Ну,
Оренда, їжа
дивлячись, що і як, але ну, 10 плюс це точно.
10+.
Я навчаюся на другому курсі. Ось Київського університету культури, я журналістка, зараз якраз іду на практику, на телеканал. Ось, а так, трохи підробляю репетитором в онлайн-школі. То так, чисто, щоб на проїзд було.
Це якась мова, так?
А математика?
Чи математика? Супер, круто.
Так, математика, початкові класи. <laughs> Ось, ну так, щоб на каву вистачало, але весь свій час приділяю навчанню.
До речі, да, якщо можете сказати, скільки от вам потрібно на життя на місяць, скільки ви витрачаєте?
Ой, <laughs> насправді я заробляю дуже мало, і мені цього не вистачає абсолютно, але в мене і немає як такового часу, щоб я могла приділяти його роботі. Ось, і мені здається, ну, хоча б тисяч 10, це, знаєте, так, щоб можна було і собі ні в чому не відмовляти, навіть якщо не брати до уваги там оренду квартири чи якісь комунальні послуги, а так, щоб можна було спокійно вийти в кав'ярню, посидіти з друзями, або купити собі якусь гарну річ чи косметику, сходити на той самий манікюр, зробити приємно своїм рідним, якісь подарунки. Ну, якісь дрібниці такі. Ну, я думаю, тисяч 10, от мені б цього точно вистачило, але я наразі не заробляю їх, тому виживаю як можу.
Ваш улюблений фільм або, ну, що передивляєтеся, от Різдво скоро, що таке можете порекомендувати?
Угу.
Що таке найулюбленіше або
Найулюбленіше Friends. Обожнюю просто. Це неймовірний позитив. Home Alone.
Ковбасу й маслини.
Поглянь, що ти накоїв, паршивцю.
Home Alone. Це 100%, це вже класика, мені здається. Це таке, щоб можна було переглянути.
із книжок, що перечитуєте, або от із недавнього, або найулюбленіше?
Найулюбленіше. Ой, ну це, правда, дитяче, там вона Щелкунчик, ми з дитиною там зробили зараз типу, в 3D-графіці, що можна навіть через телефон, використовуючи додаток, там оживають ці казкові герої, ці всі елементи, то це ось якось так різдвяно.
Щелкунчик.
Да.
Так? Прикольно.
Ой, я кожен рік намагаюся составити список новорічних фільмів, щоб подивитися, сісти, подивитися.
Може, улюблений фільм якийсь ваш?
І в мене насправді він є, там більше 100 фільмів, але все обмежується один дома. Ось якимись такими фільмами, які я дивилася з дитинства. Я наразі не пам'ятаю, як називається цей фільм, але він також новорічний, і там Прикол в тому, що була жінка, в неї була дитина, і, здається, її начальнику треба була родина, щоб зімітувати красиву картинку там для якогось інвестора чи щось таке. І він запросив якраз таки цю жінку з її дитиною зіграти цю роль, і потім в кінці фільму вони зійшлися і дійсно стали родиною. І це все було напередодні Різдва, але, на жаль, не пам'ятаю, як він називається.
Коли треба прийняти важливе рішення, прислухайтеся до серця, а не до глузду. Серце мудріше. Хвилиночку.
Ну,
Книги наразі не читаю. <laughs> Все приділяю навчанню і там максимум.
а улюблена якась є книжка, чи
Не сильно цікавлюся книгами поки що. Я все хочу дійти до того, щоб почати їх читати, але наразі можу тільки поки коли кудись їду, то так поставити собі на фон якийсь там серіал, чи зараз полюбляю дивитися «Леви на джипі», от вони просто мої улюблені. Оце їду, слухаю їх.
Це ДЗК на виживання, і сьогодні в нас в гостях, що ми будемо там пояснювати, ви на прев'ю бачили, Міша Лебіга. Добрий день.
як бачите нашу країну, якою бачите її в майбутньому?
Українізований 100%, наймаксимальніше. В нас є що показувати, величезна кількість традицій і костюмів і так далі. Взагалі є що показати. Мені подобається, ну це, звичайно, мінус того, що це сталося в таких ситуаціях, в такому реалі, але у нас є шикарні музиканти, які зараз показують молодь саме, сучасну українську літературу. Тобто, будь ласка, все є в доступі. І як виявилося, що в нас це все є, але чомусь тоді раніше якось, типу, ні, це не формат, це не потрібно і так далі. Тому зараз мені здається, що і в майбутньому це вже буде супер. Навіть це мале покоління, яке зараз є, вони більше будуть патріотичними, ніж навіть моє покоління, там 90-х років, будемо так казати, що це буде... Вони по-іншому ставляться до своєї держави, до своєї мови, до традицій і взагалі те, що вони зараз популяризують Україну.
Дуже дякую.
Надіюсь, що все буде добре, що закінчиться війна, ми переможемо і ну, все буде класно. Будемо розвиватися якось.
Ну, я оптиміст, сподіваюся все ж таки, що нам рано чи пізно, можливо, рік, два, три, чотири, не знаю, але вдасться подолати російську загрозу, тому що, ну, там перемога заключається не просто у виході на кордони, а в подоланні російської загрози. І лише після повноцінного, повного знищення цієї загрози ми зможемо сфокусувати всі свої зусилля, енергію на тому, щоб будувати свою країну. У нас все для цього є. У нас є розумні, енергійні, ініціативні, креативні люди, хто не зможе, можливо, багато хто з них ще встигне повернутися в Україну. І достатньо ресурсів, Ну, все є для цього, просто не потрібно зараз усунути загрозу в першу чергу.
Хотіла б я її бачити дуже прогресивною насправді, щоб більше молодь вирішувала в країні, щоб якраз таки більше для молоді, молодого покоління було, тому що менше бюрократії, більше якихось освітніх програм, більше можливостей, тому що наразі великий прошарок нашої країни – це пенсіонери і люди такого вже більш старшого віку. Ось, і дуже багато рішень приймається все-таки з розрахунком на них. Ось, а я б хотіла, щоб це все-таки було більш направлено на молодих людей, на підлітків, на дітей, щоб покращувати їхній стан.
Дякую. Ну, все буде Україна, правда?
Звичайно, слава Україні!
Героям слава!